Евакуйовані із театру бойових дій підприємства повинні пройти процедуру перереєстрації і надалі сплачувати податки за новим місцем розташування. На цьому наполягає Державна податкова служба. З початку року релоковані підприємства, які поселилися у тергромадах Прикарпаття, сплатили до місцевих бюджетів понад дев'ятнадцять мільйонів гривень податкових платежів.
На сьогоднішній день є інформація про сто тридцять вісім суб'єктів, релокованих з інших областей на територію Івано-Франківщини. Проте на сьо-, з цих сто тридцять вісім суб'єктів на сьогоднішній день офіційно перереєструвалися і здійснюють свою діяльність в нашій області сімдесят два суб'єкти. Тому ми запрошуємо, ми працюємо з цими платниками. Є різні, м, суб'єктивні причини, чому вони не перереєстровуються. Але кожен платник, який вже здійснює свою діяльність тут, вони повинні податок з доходів, принаймні місцеві податки, зареєструватися як платники окремих податків, місцеві податки сплачувати. Ми зустрічаємося з платниками, проводимо масову роз'яснювальну роботу для того, щоб вони все-таки перереєстровувалися, і ті територіальні громади, які їх прийняли, які надали прихисток, які надали в оренду і землю, і, м, м, складські приміщення, чи там будь-які інші приміщення, щоб вони все-таки реєструвалися і приносили, м, дохід у цю територіальну громаду, де вони сьогодні працюють.
Попри спровоковану війною соціальну нестабільність та невизначеність, бізнесова активність на Прикарпатті не припиняється, стверджують податківці. Підприємницька ініціатива розвивалася навіть в умовах затяжної енергетичної кризи.
У нас збільшилося суб'єктів підприємницької діяльності на чотири з половиною тисячі. І на сьогоднішній день вже їх становить по області вісімдесят сім тисяч триста осіб.
З початку року поліпшилася ситуація і на регіональному ринку праці, констатує обласна Д П С. Прикарпатські роботодавці відзвітували у податкових органах про офіційне працевлаштування тридцяти чотирьох тисяч людей. Порівняно з аналогічним періодом минулого року цей показник збільшився майже на вісім тисяч осіб. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.